Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої хороші діточки. Сьогодні у нас з вами буде комплексне заняття, це аплікації і малювання одночасно. Згадаємо, яка зараз пора року? Осінь, місяць, листопад. Ми про це говорили на минулому занятті. Отже, сьогодні з вами ми будемо робити аплікацію, яка називається "Золоте вбрання". Так, для нашої роботи потрібен буде папір коричневого кольору. Мабуть, у кожного є ось така захисна плівка. Дома вона, напевно, є у кожного. Ножиці, маркер, фарби, жовта, червона, а в кого є помаранчева, бо в мене нема, я буду робити, змішувати кольори. Жовтий і червоний, і в мене вийде помаранчевий. Водичка з пензликом і двосторонній скотч. А, і ще ось білий папір. Я вже заздалегідь намалювала на ньому круг, який ми зараз виріжемо, і буде в нас основа під нашу аплікацію. Ось у мене основа під аплікацію. Я вже її вирізала. Далі ми беремо коричневий папір і робимо ось такі ось такі ось невеличкі, ось такі. Робимо сюди, потім ось так. Лінійкою ви вже всі вмієте користуватися. Ось так. Це у нас будуть стовбури дерев. Ось так. Тепер це розрізаємо. Зараз покажу, як. У мене тут замало місця. Це ми розрізаємо. Ось так. Вирізаємо. Розрізаємо ось так. Бачите, як.
Так. Ось я вирізала, бачите, потім я вам ще забула сказати, що потрібен буде клей. Клей потрібен, так, я забула, вибачте. Ось, беремо клей і мастимо. Ну, це краще робити на серветці, але в мене мало дуже місця, тому, вибачайте, я це роблю у руці, бо якщо ще серветку тут розстелю, то нічого не буде видно вам. Ось так. Ось клеїмо ось тако на наш фон наші стовбури. Ви вже здогадалися, що це дерева, правильно. Що у нас в золотому вбранні? Це восени дерева, рослини наші. Ось так, подивіться, я наклеїла стовбурі. Що ми робимо далі? Отже, з нашого отакого захисного пакетика я вирізала ось такі три кружечки. Дуже будьте уважні, щоб кружечки були такого розміру, щоб вони могли вміститися ось на ваш фон, щоб вони не заважали один одному. Бачите, маркером я обвела, і ось так потрібно їх буде прикріпити на наш фон. Для того, щоб прикріпити, дивіться, що я роблю. Я чіпляю двосторонній скотч. Ось так. Я наклеїла двосторонній скотч і беру ці кружечки, прикріплю, подивіться, оціми пузирю, пузирьками, оціми бульбочками до верху, до верху, а рівненьким до низу. Бульбашками до верху, а рівненьким до низу. Ось так. Ось у мене бульбашки. Вже їх хтось полопав, але <laughs> так, ось так. Тепер я беру жовту фарбу і починаю розфарбовувати свої наклеєні кружечки. У мене помаранчевої фарби нема, але осінь така різнобарвна, що дерева можуть бути і жовті, і помаранчеві, і червоні. Тому я розфарбую два жовтенькі в мене будуть, а один буде, одне дерево, вибачте, одне дерево буде, ну я мала на увазі кружечок, хотіла сказати. Одне дерево в мене буде червоне, з червоними листочками, ось так.
Ретельно миємо пензлик, щоб не бруднити фарбу іншим кольором. Ось так у мене ось такі вийшли три деревця осінні. Ось так ми з вами все робимо. Так. Далі ми з вами малюємо жовту травичку. Беремо ой, жовту фарбу і починаємо. Травичка у нас де? Знизу. Ось так. О, бачите, погано пензлик помила, і в мене вийшло, що забруднилося трошки в червоний, вийшло трохи помаранчеве. Навіть гарно. Навіть гарненько вийшло. Так, ось так. Бачите, як? Ось так у нас травичка. До кінця кружечок, щоб тут не було білого. Стіл повитираємо потім своє робоче місце. І ще, що я хотіла, я хотіла намалювати пташок, які відлітають у вирій. Ось так. Оп. О, полетіли у теплі краї. На цьому все. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Буду чекати ваші роботи. Всім до побачення!